І ось такий Discovery Sport в гарному кольорі. 2018 року випуску, на повному приводі, 240 кінських сил, двохлітровий турбовий мотор, задні, передні парктроніки, задня камера. Гарний колір, дуже обожнюю цей колір, він майже не марається. У нас світлий салончик з сірими вставочками, дуже чистий, охайний. Зараз подивимося, що є по комплектації. Це датчики сліпих зон, буде їх видно на фото. Також у нас є стеклопідйомники, керування дзеркалами, круїз-контроль, управління бортовим комп'ютером, 123 тисячі оригінального пробігу. В чехольчиках салон на даний час. Є також у нас гарний стан водійського сидіння, не прокурений салон. Двозонний клімат-контроль, помощь при спуску. У нас камера заднього огляду. Все є. Система старт-стоп, підрульові ліпістки. Відкриття кришки багажнику з кнопки. А за додатковою інформацією звертаємось в компанію «Автопарк». Чекаємо на вас.